Закінчуємо об'єкт з кам'яним килимом Sol. Це мікс двох італійських кольорів. Подивіться, як гарно виглядає. Білий з вкрапленням сірого. Фракція 4,9 мм. Галічка. Не буде нагріватись на сонці, не буде стояти вода, коли діти будуть там купатися. Ці всі бризги будуть уходити крізь пори кам'яного килима. Іди покажу тобі, як ми радіус тут робимо. Це звичайний Г-образний наш профіль, в якому робляться такі отвори. Потім два рази болгарка перерізається і акуратно так вигинається. Получається дуже ровно. Поличка тут 50 мм. Якщо на край наступати, не буде ламати кам'яний килим, дюбеля по периметру. Все буде дуже надійно.
Слухай, ну дійсно файно виходить.
Якщо хочете такий кам'яний килим біля свого басейну, звертайтесь в компанію Budap, підписуйтесь в телеграм-канал, ось тут десь, або дзвоніть за номером телефону, вказаним ось в цьому відео.